Глава Кони, Кони, Віче, Копа. Кони – це комплекс правил, устоїв, пов'язаних з життям, взаємовідносинами, працею і іншими. Сучасна назва – це закони. Але це підмінне слово, яке означає «за рамками конів», тобто ті, що не відповідають конам. Копа і ще копний суд. Комплекс правил, устоїв, пов'язаних з відповідальністю. Сучасна назва – це Кримінальний кодекс, пов'язаний з спірними питаннями. Рішення приймалося копою, тобто групою сторонніх людей, і ніколи не надавалася така можливість приймати рішення по спірному питанню однією або навіть трьома людьми. Копний суд повинен складатися як мінімум з 9 чоловік. Віче. Збір людей для створення будь-якого рішення. Це може бути віче волхвів, віче громади, віче громад, держави та інші збори. Якщо це віче будь-якого поселення, то на ньому завжди присутні жреці, волхви, старійшини, старший роду, воєвода. Причому стать не грає ніякої різниці і не дає привілегій, чоловіки і жінки однакові в своїх голосах. Рішення любого віче повинно бути 100%. Якщо хтось проти, то ведуться переговори, роз'яснення, пояснення до тих пір, доки рішення віче не буде одноголосним. Якщо це питання стосується якоїсь родини або родин, то вислухають всіх, незалежно від статі і віку. Виконавча гілка. На вічі після рішення обирають, хто буде виконувати і впровадити це рішення. Раніше на рівні держави це виконання називалось княжити, тобто виконувати рішення вічі. Наразі назву виконавця будуть приймати на вічі. Контролююча гілка. При потребі контролювати виконання рішення вічі і дії виконавця можуть покласти на обрану людину або людей окремим рішенням. При підозрі на виконавчу гілку кожен з віче може організувати перевірку і підняти це питання, зізвавши віче.
Загальні і окремі правила віче повинно бути прописано рішенням віче. Громадою, державою повинна управляти віче, в лапках рада, і ніколи не допускати одноособні рішення. Отак має бути. Єдине, що я би сказав би так, я написав, як має бути. Але я розумію, що в нас час рішення любого віча повинно бути 100%. Так, це воно так повинно бути. Але наш час, ну, в крайньому випадку ми навіть в своєму статуті забивали 3/4, тому що зараз такий час.